До речі, ти згадав, от чому Китаю невигідний вступ України до НАТО, де Китай, де Україна, бо між цими двома країнами, нашою країною і Китаєм, ціла буферна зона розміром в 1/9 суші, йдеться про Росію. От чому невигідний вступ України в НАТО китайцям?
Все-таки китайці дуже, ну, до речі, одні з небагатьох ідеологічних країн і в Азії, і в світі. Тобто вони ліваки, вони антизахідні, і вони, типу, залишають ось цей меседж, що ми проти НАТО, і Росія для них буферна зона. Це, до речі, Заходу треба <laughs> думати про буферну зону як Росію, Росію як буферну зону. Не ми буферна зона між Заходом і Росією. Росія – це вже стара кляча, квола, типу, і недієздатна. І от якраз її треба розглядати як буфер між Китаєм. Ось це є продукт Росії на майбутнє. Вже не консервна банка, ресурси звідти заберуть і дуже дешево, можливо, навіть безплатно. А от якраз Росія як буферна зона між Китаєм, так. Україну вони взагалі проти розширення НАТО. Вони розуміють і силу України, що НАТО сильніше стане. А для чого їм посилювати, якщо можна, наприклад, Україну, ну вони ж бачать нас відтягнуть до себе в свою зону впливу. Ну, от, і я думаю, що чому вони повинні, типу, посилювати ворогів, типу, крутою армією, сильною країною, класним місцезнаходженням. Китайці ж хочуть теж війти в Україну, щоб війти в ЄС нашими руками і там, ну, просто задемпінгувати місцеві ринки і казати, ну це ж не made in China, це made in Ukraine, чого ви говорите. А акціонери всіх цих підприємств будуть китайці. Ну, тому це ж теж їх стратегія. А так, якщо вже країна в НАТО, ну, зрозуміло, що їх туди впускати не будуть. Ну, от, і, ну, є багато нюансів. Ні, вони дуже ідеологічні. Вони, до речі, чому з Макроном так легко разом починають працювати, чому вони так включаються? По одній простій причині. Ліва ідея, лівий блок. І от вони зараз якраз таки це вибудовують. Росія чому все програла? Росія була не ідеологічна, в Росії не було цінностей. Ну, от, і Росія не мала що запропонувати світу. Ну, от, а Китай залишився лівим, і він якраз цю ліву ідею будує. Він видозмінив цей соціалізм і комунізм, <laughs> які Мао з Ден Сяопіном будували. Але, типу, все рівно залишився лівим. Да, з великими такими капіталістичними вривами, типу Гонконга, Шанхая і Пекіна. Але, тим не менше, це ліва історія, і вони її вибудовують. Тому вони проти. Тому вони проти НАТО. І НАТО для них ідеологічний ворог.
Зрозуміло. Повертаючись до візитів Володимира Зеленського цього тижня, перед тим, як відправитись до Хіросіми, до Японії на саміт G7, він завітав до Саудівської Аравії на Лігу арабських націй. От цікава твоя думка, наскільки візит українського президента важливий і наскільки Саудівська Аравія впливова, скажімо так, щоб схилити Кремль прийняти саме український мирний план. І зважаючи на те, що свого часу саме на борту до Саудівського Ріяд приземлився літак із іноземними полоненими і брав у цьому участь принц Саудівської Аравії в обміні полонених і сприяв цьому. Наскільки Саудівська Аравія впливова?
Вона навпаки хоче наростити свою впливовість за наш рахунок. Бін Салмана всі знають по Хашогі, от, а він хоче, щоб його знали по успішному переговорному кейсу з Україною. От все. Бін Салман хоче підняти свої акції. Бін Салман перепригнув з американської сторони на китайську, це теж йому аукнеться. Ну, от. Друге, типу, нам теж не дуже треба зближатися з Бін Салманом, бо Бін Салман друг Сі Цзіньпіну і друг Трампу, але не друг Байдену. А Байден нам зараз дає сотні мільярдів доларів. Тому тут треба теж <laughs> розуміти, що Байден не буде посміхатися, коли дізнається, що Зеленський прилетів від Бін Салмана. Ідеологічний ворог, ситуативний ворог. І Байден, коли прийшов на посаду, сказав, що з Бін Салманом працювати не буде, тому що він наслідний принц, а все-таки країною керує не король, ну, а король. Не керує не принц, а король. І оце якраз трошки похитнуло їх комунікацію. Друге, Байден, вже коли Росія напала, Байден пропонував йому демпінганути ціни, на що Бін Салман не пішов, кинувши Байдена, тому треба бути обережним з цим треком. Друге, давайте згадаємо, відмотаємо, хто нас цей трек привів. Туди привів нас некий Роман Абрамович, <laughs> друг Путіна. Ну, от, людина, яка далі працює на Путіна, яка нас кидає, підставляє, от, прикривалася нашими полоненими, а тим часом 5 мільярдів доларів переписала на сина. Було таке? Було. От, і потім кажуть, ну все ж забрати не можна, це ж не його гроші, це синові. Синові гроші забрати не можна, дитина ж не може бути під санкціями, йому 6 років <laughs> він заробив 5 мільярдів чи там 13 років, я не знаю, скільки з цих років він заробляв ці мільярди. Ну, от, але, типу, це не путінські гроші, не подумайте. І ось цей Абрамович приводить нас до Бін Салмана. Я вам скажу, це другий більш софт-круг, такий більш м'який круг між Макроном і Сі Цзіньпіном. Вони нам дали цей трек. Причому теж я не розумію, хто уповноважував нас вести це і для чого ми їх <laughs> взяли в цей трек. Ну, от, тому що, щоб це теж не вийшло ще один Мінськ з цього, бо араби грають не на нас, вони грають на китайців. І в них, да, в них є інтерес в українській землі, там в них багато, багато всього їм цікаво. Зрозуміло, що зайти і купити собі банк земель там на, умовно, на мільйон гектарів, типу, чому ні? Хочуть дуже сильно, аж підпригують. Але ж є інша історія. Є історія з тим, що хто потім за це відповідати буде. І Бін Салман точно <laughs> не збирається відповідати. Щодо самого візиту. Візит правильний, потрібний, меседжі підібрані дуже вдало. Ми говорили про те, що в Україні вбивають мусульман. Це кримські татари, яких Росія дійсно переслідує в Криму. І це меседж їм близький, знайомий, і він ним аукнеться, ну, от, і політично, і чисто по-людськи. Ну, от, зрозуміло, що там велика кількість цих арабських країн, і це Для нас важлива історія, тому що зараз зустріти їх всіх не завжди випадає нагода, і те, що зараз це зробили, сильно. Ну, от, зрозуміло, що там <laughs> були деякі неприємні персонажі, типу шістки Башара Асада, ну, от, але цей токсичний терорист, ну, типу, був присутнім, можна скажімо так. Нам більше потрібно було бути присутнім на цій зустрічі і донести свої меседжі, ніж, наприклад, хлопнути дверима і сказати, що, типу, якщо це покидьок там, то ми, типу, нікуди заходити не будемо. Ну, от, але, ну, як повторюсь, нам це треба було більше, тому і ми пішли туди. Ну, от, але, типу, його явно треба було викинути. Ну, та з іншої сторони, типу, такі країни, як Ірак, де ти ще їх знайдеш, як не на таких виїзних акціях. Типу, тому, да, відпрацювали, руки потисли, контакти встановили. Я думаю, що просто зараз по цьому всьому треба одразу і посольство назначати.
Угу.
Не можна, типу, втрачати цей контакт, його треба посилювати. Для чого нам треба такий великий пул країн? Нам дійсно зараз треба зібрати 200 країн в один український кулак, щоб цим кулаком розбити не тільки путінську морду, але й розбити якраз таки їхній режим. Тому що на ООН ми будемо створювати ось цей трибунал, спецтрибунал. Не можна судити їх гібридним судом. Гібридний суд – це буде швидко, красиво, але потім ми нічого не доведемо. Сьєрра-Леоне, Камбоджа судилися гібридним судом своїх військових злочинців. І що? Хто покараний, хто сидить, хто застрелений? Да, ніхто. Ну, от, а якщо ти пройдеш цю хлопотну історію з ООН, все відмотаєш, все зробиш, супер, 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 супер. Ну, от, і це демонстрація якраз того, що ми вибрали складніший шлях, але більш правильний і стратегічно виграшний. І я багато спілкуюся з War Crime Lawyers, да, типу адвокати, які займаються цим. От вони всі нам радять, типу кажуть, не зробіть помилку, типу, робіть все правильно, щоб хай буде це довший процес, важчий, виснажливіший, да, треба буде тиснути руку таким, як прем'єр-міністр Іраку або якимсь іншим людям, да, типу, що не завжди буде, можливо, навіть приємно, ну, не в образу Іраку, там іншим країнам. Але, типу, все рівно це треба буде зробити. І я думаю, що ця наша дипломатія, вона повинна бути якраз саме такою.
Тобто, іншими словами, можна так підсумувати, Зеленський приїхав до ворогів наших союзників, чи ні? Налагоджувати не співпрацю, а дипломатичні містки.
До союзників наших ворогів, так.
Ну так, до речі, так.
Так.
Так правильніше звучати.
Він приїхав. Але, типу, ми ввійшли ж в логово їхнє, і, типу, ми ж теж прикольні парні, і ми теж сподобалися. І вони кажуть, слухай, ну це Україна, це окремо. Нам є що їм запропонувати, насправді. Порти, аграрка, зброя, купля, продаж, виробництво, знову ж таки, державні сервіси. Тобто ми ж підігнали за останні 8 років, дійсно, ми вже щось можемо їх навчити. Ну, от, дипломатична підтримка їхніх ініціатив. Ну, от, але, типу, food security, харчова безпека найголовніше. Тобто те, що ми туди привозимо зерно, а вони З цього роблять дешевий смачний хліб. І якраз таки без України не накормили б вони свої сотні мільйонів населення і не змогли б втримувати ці свої диктатури і автократії, якби ми їх не кормили. Тому справді теж Україна зараз в цю війну так кристалізувалася як така велика, велика країна, яка кормить мінімум півмільярда людей. В цьому світі це дуже важливо. От таких країн не так багато. Більше того, ми ж можемо ще ж збільшити. Якщо ми там зараз робимо там 40-70 мільйонів, да, тонн зернових, ну це там типа і гречка, і зерно, і овес, ну, от, то наш потенціал, от я говорив з аграріями і західними аграріями, вони кажуть, ви можете робити мінімум 140 в своєму потенціалі. Тобто ми в два рази легко можемо просто збільшитись. А я вам скажу, знаєте, хто 140 робить? 140? Росія. Тобто ми можемо перегнати по своїх аграрних об'ємах Росію. Але тепер дивіться, Росія, ну тобто, щоб як роз'єднати це логово ворогів. Росія що робить? Росія робить газ, нафту і їжу має. Ну, єдине, Росія з'їдає там більше половини, да, своє, а ми з'їдаємо менше, ми з'їдаємо відсотків 10 максимум, решту продаємо. А тепер уявіть, що ми виробляємо більше, ніж Росія. Газ і нафту ним від Росії не цікаво, в них є свій газ і нафта. А якщо прийде хтось, хто тобі дешевше і більше продасть, все, оце твій новий друг. І висновок в тому, що їм не цікаво буде російський енергоресурс, їм цікавий хліб. Тому для України хліб – це і є новий енергоресурс. Це і є ось та зброя, да? Пам'ятаєте, Путін завжди казав, що наша зброя – це газ і нафта, ми будемо ними маніпулювати, то наша зброя – це хліб. Людей стає більше. От ми в війну ми не помітили, але Індія обігнала Китай по кількості населення, а кількість населення переросла за 8 мільярдів людей. А це говорить про те, що їх треба кормити зранку, в обід і ввечері. Ну от, це якщо хтось із них ще не об'їдається на ніч. Ну от, але це треба робити постійно, і тут якраз нова зброя, це буде хліб, і це їжа, і тому Україна тут, знову ж таки, органічна їжа, тобто де ми взагалі можемо бути лідерами і топами. Ну, от, тому я бачу цю історію в тому, що ми можемо їх зробити своїми друзями. От, і, скажімо так, хтось буде дружити з нами із Росії, а хтось буде дружити тільки з нами, а потім зробимо, що і всі будуть дружити з нами. Ми з Росії зробимо ізгоя, так як свого часу зробили це з Ірану, з Іраку, ну, от, інші західні країни. І ми так само це можемо зробити. Тому я бачу ці можливості, візит нормальний, перший, ми не так часто з ними спілкувалися, але, типу, надалі це робити треба, і в будь-якому випадку вони будуть на нашій стороні.